Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. Адже абсолютно кожна людина хоче бути щасливою. Проте блаженство, найвищий рівень щастя, обіцяне лише тим, хто увірує. Що мається тут на увазі? Запитаємо в пастора.
Святе Писання нас запевняє, що невір'я засмучує Бога і робить людину нещасною. Натомість віра приносить мир, надію і справжнє щастя. Христос сказав: «Блаженні ті, що не бачили і увірували». А віра народжується лише від слухання Божого Слова і є єдиним шляхом до спасіння та Божих обітниць.
Про яку віру йдеться? Часто кажуть, що в кожного своя віра. Багато людей за звичкою продовжують наслідувати те, у що вірили їхні батьки, бо впевнені, що не можна зраджувати віру батьків. Навіть якщо не дуже й розуміють, що то за віра. А деякі взагалі відмовляються сприймати щось вірою, їм, мовляв, потрібна мова логіки і аргументів.
Цікаво, що в Біблії про таких теж читаємо. Зокрема, в Євангелії від Івана в двадцятому розділі написано: А Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знаку від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую». Йому, як бачимо, теж потрібна була мова фактів.
То що ж таке біблійна віра? Що мав на увазі Христос, коли говорив про віру як запоруку блаженства? І чи віра, про яку говорить Старий Заповіт, та сама, що й у Новому Заповіті?
Святе Писання надає дуже велике значення вірі. Про старозаповітну церкву, тобто про ізраїльський народ, який Бог вивів з Єгипту, сказано, що в них не було віри, і тому вони не змогли ввійти в обітовану землю. Ми читаємо в посланні до євреїв, і ми бачимо, що вони не змогли ввійти за невірство. Але чому в момент, коли вони повинні були ввійти в обітовану землю, коли настав час для здійснення Божої обітниці, вони проявили таке завзяте невір'я? А тепер згадаймо, що говорить Христос про людей, які житимуть напередодні Його пришестя, тобто про наших сучасників. Христос сказав: «Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Що хотів Господь цим сказати? Якось він розповів притчу про несправедливого суддю, котрий ніяк не хотів захистити нещасну вдову. Та вона не переставала ходити до нього і так йому надокучила, що він все ж вирішив її захистити. І ось тут Христос показує контраст, тобто проводить паралель між цим несправедливим суддею і праведним Богом, котрий хотів би захистити своїх дітей, які звертаються до нього, але не може, тому що в них немає віри. Якщо вдова, котра невідступно звертається до несправедливого судді, вірить, що одержить захист від нього, то наскільки Бог вищий у своїй праведності і любові до нас, а люди не вірять йому?
То виходить, що в питаннях віри і спасіння людина таки відіграє певну роль. Бог насильно нікого не буде рятувати.
Повністю погоджуюсь. Згадаймо одну старозаповітну історію про те, як перед входженням в обітовану землю дванадцять розвідників пішли вивідати, а чи справді та земля така, як вони про неї думали. Господь сказав: «Пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам. Пошлете по одному чоловікові від племени своїх батьків, кожного начальника в них». Бог говорить, що дає синам Ізраїлевим землю, і настав час виконати обітницю, дану Авраамові. Ідіть і подивіться, що я даю вам. Минуло понад чотириста років перебування в єгипетському рабстві. І якими щасливими мали були почуватися сини Ізраїлеві, на їхню долю випало щастя одержати те, що було обіцяно ще Авраамові.
Проте в найбільш відповідальний момент, коли потрібно було піти і взяти те, що давав Бог, вони проявили завзяте невір'я і цим дуже засмутили Господа.
Ну, але чому вони так зробили?
Христос сказав Хомі, що блаженні ті, хто увірував, не бачивши. Але синам Ізраїлю Господь вирішив показати цю прекрасну землю. І для цього були послані відповідальні люди від кожного племени, щоб вони побачили, що Господь для них приготував. Та якими нещасними вони виявилися, коли повернулися. Так, вони побачили той край і переконалися, що це дійсно прекрасна земля. Проте не повірили, що Бог може дати їм цю землю. Ці нещасні вивідувачі, а це були провідники з кожного племени, зробили й інших нещасними, бо розпустили недобру поголоску серед усього стану. І ми читаємо: «І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Енака, з роду велетнів, і були ми в очах своїх, немов та сарана, і такими ми були і в їхніх очах». Якими розчарованими і нещасними вони повернулися. І прочитаймо далі, якою була реакція. І зняла зойк уся та громада та й заголосила. І плакав народ той тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини. І сказала до них вся громада: «О, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустині! І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю, а чи не краще нам вернутися до Єгипту?» Чи можна уявити собі нещасніших людей? Усю ніч безперервно плакали і ридали, і через що? Вони заявили, що воліли би краще залишатися в Єгипті і там умерти, або ж вмерти в цій пустелі, ніж іти в цю землю, яку їм пообіцяв Бог. Де тут здоровий глузд? Але це ще не все. До ранку вони заспокоїлись і вирішили діяти. І сказали вони один до одного: «Оберімо собі голову та й вертаймося до Єгипту».
М'яко кажучи, дуже дивне рішення, щоб не сказати дуже нерозумне.
А як сьогодні люди поводяться з тим, що говорить Господь? Як ставляться до Його слів? Чи не ставляться вони з більшою повагою до того, що говорять вчені, богослови, політологи, аніж до того, що говорить Бог? Якось одна сестра після богослужіння підійшла до проповідника і показала газетну статтю, де в заголовку було написано, що наука довела існування Бога. І вона була дуже задоволена. А він запитав: «Сестро, то тепер ви більше будете вірити в Бога?» Вона подумала і відповіла: «Напевно, ні, тому що віра не залежить від доказів науки». І це справді так. Віра народжується лише від Слова Божого. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Христового, від слухання Слова Божого, а не слухання науки чи чогось іншого.
Сьогодні можна якось пояснити невір'я. Ми ще довго пожинатимемо наслідки комуністичного минулого. Але ж у старозаповітні часи всі в Ізраїлі вірили в Бога. Як вони могли виявити таке невірство?
Вони керувалися не тим, що сказав їм Бог, а своїми почуттями. Слово Бога було таке: «Я даю вам цю землю». Вони ж відкинули це слово і за основу своїх учинків прийняли свої почуття, тобто те, що бачили на власні очі і відчували серцем. Скажіть, звідки ж тоді візьметься віра? Якщо віра заснована на тому, що говорять наука або ж мої почуття, то це конче приведе до розчарування. Бо наука мінлива у своїх припущеннях і гіпотезах, а тим більше наші почуття. Все ж, на жаль, багато хто і сьогодні слідує цій дивній логіці Хоми. Якщо не побачу, не повірю. А до чого призводить така позиція? Після розп'яття Ісуса Хома весь тиждень терзався сумнівами, мучився в здогадках, намагався своїм розумом вникнути в те, що говорили йому інші учні. Він не міг повірити, що Ісус воскрес. Це здавалося ненауковим, нелогічним, це суперечило його почуттям. Його обмежений розум не міг повірити, що це можливо. У якому духовному стані перебував Хома весь тиждень? Сумніви, страхи, недовіра, тиск, туга і в результаті розпач, втома, депресія, відсутність сну і багато іншого. Скажіть, хіба це стан блаженства?
Якби Господь не проявив до нього свою милість і не прийшов би того вечора підтримати Хому, такий духовний стан міг би призвести до серйозної проблеми. І ось Христос знову приходить до учнів, коли двері були замкнені, і говорить: «Мир вам!» А потім підходить до Хоми і пропонує йому вкласти свої руки в його рани, у його простромлений бік, і говорить йому: «Не будь невіруючим, але віруючим, тому що блаженні ті, хто не бачили і увірували». Хома міг би весь тиждень радіти разом з іншими учнями, якби мав віру. Але замість цього він страждав від свого невірства і, звісно, був нещасним. А скільки сьогодні таких віруючих, котрі насправді не мають віри? Це нещасні люди, їх мучать страхи, тривоги, сумніви, образи, ревнощі, і цим вони заражають навколо себе й інших. Хоча вони намагаються збагнути, що говорить Слово Боже, але не можуть нічого зрозуміти. Причина та ж – намагання на рівні розуму вникнути в те, що говорить Бог. А те, що говорить Бог, потрібно приймати вірою, а не розумом. Божих вам благословень. Амінь.
І навчитися так приймати і розуміти Слово Боже вам щиро бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Господь не хоче поклоніння, Він хоче чистої душі, щоб в серці виросло прозріння, ідей світлі в голові. Очисти своє сумління, свій гріх для Бога розіпни, отримаєш в житті прозріння, та станеш вільний, як і ми. Хто покладається на нього, підніметься з самого дна, не кине він тебе самого, поверне втрачене життя.
І ти воскреснеш із могили, злетиш у небо, як орли, бо виростуть у тебе крила, хто з Богом все в житті змогли. Люби Ісуса, май терпіння, і братом вчителем вважай, бо він не прагне поклоніння, а щоб ніхто не втратив рай, хто покладається на нього, підніметься з самого дна, не кине він тебе самого, поверне втрачене життя, і ти воскреснеш із могили, злетиш у небо, як орли, бо виростуть у тебе крила, хто з Богом все в житті змогли. Люби Ісуса, май терпіння, і братом вчителем вважай, бо він не прагне поклоніння, а щоб ніхто не втратив рай.